Доброго дня! Сьогодні червень місяць, е, плівкова теплиця. І я бачу, в мережі дуже багато показують нових технологій по догляду, по внесенню добрив, внесенню засобів захисту. А я вам хочу показати нову технологію по догляду за рослинами, коли висока шпалера. Вперед, подивимося. В плівкових теплицях е, дуже багато питають, яка висота шпалери має бути. Я завжди кажу, що висота шпалери має бути десь до двох метрів, для того, щоб можна було спокійно доглядати за рослинами. Але якщо все-таки у вас така висота шпалери, як в цій теплиці, тут е, десь біля двох з половиною метрів, дивіться, яка нова технологія по догляду за рослинами. Такі підставки з амортизаторами, з підтримкою ніг. І спокійно собі хлопець середнього росту спокійно достає і проводить догляд за рослинами навіть при такій високій шпалері. Тобто тут підкрутка відбувається, тут можна забирати пагони, а також е, е, додатково, якщо ви запилюєте не джмілями, то можете проводити запилку гормональними препаратами. От така приспособа. Якщо когось цікавить, то можете пошукати в інтернеті. Треба, звісно, трошки тренуватися, але, в принципі, досить непогано виходить і, в принципі, якщо підтримуватися за шпалеру, то можна безпечно працювати. Можливо, трошки труда, трудозатратність в цьому плані по часу вона вийде довше, але вийде у вас такий результат формування рослини. Так що залишайтеся з нами, чекайте нових відео.